Про Слов'янськ, Соледар, Кремінну, Сіверодонецьк, Бахмут та ще багато інших міст ми чуємо у контексті ведення бойових дій. Проте ці географічні назви тісно пов'язані з історією видобутку так званого «білого золота». Солевидобутку та солеварінню на сході України присвятили туристичний маршрут та книжку, про які розповість Ірина Марченко.
Шлях позначений сіллю. Під такою назвою 2020 року народився проєкт для просування туристичного потенціалу Сходу України. Маршрут розробили голова громадської організації «Крила» Яна Синиця, краєзнавець Михайло Кулюшов та фахівчиня з креативних індустрій Оксана Драгомирецька. Ним іще рік тому подорожували всі охочі дослідити край.
По тих маршрутах, по нашому маршруту їздили туристи, занурювалися в шахти, піднімалися на гори, бачили краєвиди і захоплювалися сходом України. От. А сьогодні ми не хочемо втрачати от цей ланцюг, який відчуваємо зі своїми рідними місцями, тому ми про них розповідаємо і таким чином відчуваємо себе ніби вдома.
Опинившись на Черкащині, переселенці презентували одноіменну книгу, присвячену солоній історії Сходу України від зародження до сьогодення. Це результат багаторічної роботи, де зібрані відомості про землі теперішньої Донецької області та прилеглих територій Харківщини й Луганщини. Мета книги – об'єднати історії різних міст.
Соляна історія на Донеччині, вона така роз'єднана, Слов'янська досліджує свою історію, Бахмут досліджує свою історію, у Соледару соляних шахт своя історія, але насправді ця книга от об'єднала всю та повну картину, і плюс доєдналися такі там маловідомі міста, які теж пов'язані з соляною промисловістю, як Кремінна на Луганщині, Лисичанська, такі маленькі селища, як Ямпіль, які теж дотичні до соляної історії Сходу України.
На презентацію прийшла пані Наталія. Вона з сім'єю із Бахмута. Каже, познайомившись із Яною Синицею, дізналась багато нового про рідне місто. Пані Наталія хоче, аби історія Сходу України поширювалась та вивчалась українцями.
У нас стільки всього цікавого, стільки красивого, але ж ми живемо на тому місці і ми зайняті роботами, вчимось, щось робимо і не завжди на це звертаємо увагу. А хотілося б, щоб наша молодь росла і так же само любила це місце, і розповідала, і приглашала своїх друзів.
Анна – учениця однієї з черкаських шкіл. Каже, про солевидобувну промисловість знає небагато, тому тут, аби поглибити знання. Зокрема, дівчина хоче, аби молодь відкривала для себе Донеччину та Луганщину по-новому.
Насправді я чула про цю інформацію, мені було доволі цікаво, але я сильно не поглиблилась в вивчення його. Але я чула та було цікаво дізнатися щось більше. Я вважаю, що реально неймовірно важливо, аби молоді та дітям розказували, що це не тільки Місце, де проводяться військові дії, а ще й цікавий регіон.
У новій книзі читачі знайдуть світлини, зроблені до 21-го року, інформацію про добування, транспортування та зберігання солі, а також наукове доведення того, що саме з білого золота почалась вугільна історія Донецького краю. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».